Повітряна тривога в Одесі триває вже 6 годин поспіль. Місто атакують БПЛА, заходять хвилями з моря. Власне, станом на зараз трішечки є затишшя. Утім, за повідомленням моніторингових ресурсів, невдовзі очікується чергова група з моря. Справа в тому, що відомо вже про щонайменше двох постраждалих. Одна людина перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості, а нині нею опікуються медики. Власне, від самого ранку дрони атакують Одесу. Один з дронів знайшли на дитячому майданчику, інший поцілив по котеджному містечку. Влучали у готель, у недобудовану поверхівку, знаходили на подвір'ї домівок. Власне, декілька районів вже зазнали тих чи інших пошкоджень внаслідок атаки дронів. Також зруйновано СТО. Пропоную послухати.
Ну, воно прилетіло, і машина спальнула, та і все, спалахнула. Ну, сьогодні я особисто побачив три шахеда пролетіло туди десь. Сів під забор, <laughs> заникався і все. А куди здесь ще побіжиш?
Варто зазначити, що передувало цій атаці нічна атака. Тоді постраждало 5 людей, а шахеди поцілили в адміністративну будівлю, також в чергове СТО, в будинки мирних мешканців. Повністю зруйновано 2 будинки, ще 32 дістали суттєвих пошкоджень. І, власне, пропоную послухати.
Лежал, она, рама упала вместе со стеклом на меня, вот поранила немного и в больницу.
Я лежав, рама впала разом зі склом на мене. Поранило, в лікарню відвезли, перевіряли.
После этого встал, вся кровать в стекле, думаю, живой я или нет, <laughs> непонятно.
Після того встав, усе ліжко у склі. Намагаюсь зрозуміти, чи живий. Незрозуміло, лячно.
До лікарні доправили 49-річну жінку та 16-річного хлопця з термічними опіками. Також там перебуває 70-річний чоловік, в нього різні травми. Ще двох людей, які дістали поранення, вже відпустили додому на амбулаторне лікування. Ну і, власне, повітряна тривога триває. Закликаю містян реагувати на неї, переходити у безпечні місця та не перебувати просто небо, тому що працюють сили ППО, збивають ворожі дрони, уламки падають, і також самі дрони влучають навіть в цивільні об'єкти. Студія.